Пане Іване, отож, ну давайте, напевно, почнемо з того, про що ви вже частково розповідали, про те, що цих 100 тисяч росіян завезли до Мелітополя рашисти. Хто ці люди, ну і який їхній, скажімо, основний функціонал? Для чого росіяни завозять цих людей до Мелітополя?
Я думаю, що цих людей треба розділити на декілька категорій. Ну, перше, так як ворог визначив саме наше місто таким центром окупаційного півдня, адміністративним центром та логістичним центром, то тож їм потрібно і насичувати своїми мешканцями. В першу чергу це різного роду чиновники, фейкові прокурори, фейкові судді, ті, хто сьогодні служать в недополіції, ті, хто сьогодні забезпечують роботу недобудівельних компаній і так далі. Тож саме такі заробітчани, вони їх прислали на тимчасово окуповану територію, дехто з них наразі приїжджає з сім'ями. Чому приїжджає з сім'ями? Тому що їх везуть абсолютно з різних регіонів Ерефії, як з дальніх, так і з ближніх. Наприклад, є якась частина, яка приїжджає з Краснодарського краю, є ті, хто приїжджають абсолютно з далеких регіонів Ерефії, з Сибіру, з дальньовосточних регіонів і так далі. Також ми маємо розуміти, що ворог привіз на тимчасово окуповану територію велику кількість вчителів, тому що наші не погодилися співпрацювати з ворогом. Також привіз якусь частину вахтовим методом працюючих лікарів. І вони також заполонили наше тимчасово окуповане місто. Але також основна маса – це, звичайно ж, правоохоронці та військовослужбовці, які сьогодні масово приїжджають на тимчасово окуповану територію і, звичайно, до нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Також остання категорія, яку слід зазначити, це будівельники, а саме військові будівельники, ті, які приїжджають будувати фортифікаційні споруди, укріплюючі споруди для того, щоб заважати нашим військовим героїчно просуватися в глиб тимчасово окупованих територій. Для чого ворог це робить? Він це робить для того, щоб вирішити декілька питань. Перше, це щоб було кому працювати, так як наші мешканці масово відмовляються співпрацювати з ворогом, і велика більша їх частина виїхала з тимчасової окупації. Друге, вони таким чином завезення мешканців намагаються вирішити питання щодо зменшення спротиву і пригнічення спротиву. Вони вважають, якщо вони розбавлять місцеве населення приїхавшими, то таким чином їм вдасться зменшити спротив або повністю його погасити. Для ворога ж наш спротив – це неочікуване те, що відбувається. І третє, звичайно, вони намагаються показати лояльність території. Звичайно, ця лояльність є абсолютно неправдивою, тому що ця лояльність є такою навізною до тимчасово окупованих територій. І останнє, що в цьому блоці хотілося б торкнутися, це чому ворожі іноземці їдуть на тимчасово окуповану територію? Ну, перш за все, це гроші. Ворог платить, наприклад, медику, як хто приїхав на тимчасово окуповану територію Запорізької області, втричі більшу заробітну плату, ніж, наприклад, на території тимчасово окупованого в Криму. В цифрах це виглядає наступним чином. В Криму медик може отримувати приблизно 30-40 тисяч рублів, на тимчасово окупованій території Запорізької області ті, хто приїжджають вахтовим методом, отримують приблизно 120-150 тисяч рублів. Друге, це ті не зовсім з головою товаришуючі мешканці, хто приїжджає на тимчасово окуповану територію Запорізької області, такі в них романтичні настрої, і вони вважають, що вони їдуть там розрабатувати цілину. Ну, звичайно ж, наше місто не відповідає таким запитам, до яких вони їдуть. А останнє, це, звичайно, ті, хто приїжджають, наприклад, з Сибіру, з Алтаю, то вони, приїжджаючи на тимчасово окуповану територію півдня нашої держави, вони потрапляють зовсім в інші реалії, ніж в те місце, де, скоріш за все, значно складніше проживати, ніж на півдні нашої держави. Це значно комфортніше місто, значно в комфортнішому кліматі, значно родючіші землі і так далі. Тож така ситуація сьогодні з переселенням відбувається.
Пане Іване, а от коли ви говорите про спротив, ну, про їхнє бажання там подавити цей потенційний спротив, так, бажання рашистів, то а скільки зараз загалом, ви так само казали, що 150 тисяч людей було десь в Мелітополі до повномасштабного вторгнення, скільки їх залишається зараз? І от, ну, наскільки, скажімо, ці побоювання рашистів щодо можливого спротиву, наскільки вони обґрунтовані?
Вони абсолютно обґрунтовані, тому що цей спротив є не потенційним, а абсолютно реальним. Цей спротив є той, який не дає ворогу вже майже 2 роки окупації існувати на тимчасово окупованій території спокійно. Основна функція, яку виконує наш спротив, це вкрай добре володіння всіх наших спецслужб та сил спротиву ситуацію, яка відбувається на окупованих територіях. І це той спротив, який вражає щотижнево, щоденно як логістику ворога, так і сили ворога в кооперації з нашими, звичайно ж, героїчними військовими та вкрай талановитими спецслужбівцями. Тож це точно спротив, який існує, продовжує нарощувати свою міцність та потенціал. Що стосується кількості мешканців, які залишаються, то насправді це приблизно 60-70 тисяч населення, те корінне населення, яке наразі перебуває на тимчасово окупованій території лише Мелітополя.
Чи багато з цих людей погодились, скажімо так, добровільно співпрацювати з ворогом? Я маю на увазі не під примусом, так, ну, тому що людям якось треба виживати, а саме от добровільно дочекались, нарешті прийшли от защитники.
Ви знаєте, на мою думку, це не більш ніж 5%, а може менше. Тож 5% це я ще дав фору тим колаборантам, які є. Це одиниці, насправді це одиниці. Саме це і є основною причиною, чому ворог завозить своїх мешканців, тому що нікому організовувати їх недовладу на тимчасово окупованій території.
Пане Іване, а от ну це ж ну я розумію, про що ви кажете, коли ну про допомогу місцевого населення там і нашим спецслужбам, нашим збройним силам, але ну це, вочевидь, так само розуміють і окупанти. От, відповідно, виникає логічне питання, а як вони в цьому напрямку діють, як ставляться до цих місцевих, як намагаються виявляти людей, які ну дотримуються проукраїнських поглядів. Ну чи ці люди там ніяк себе намагаються не проявляти з міркувань безпеки?
Ні, звичайно, ми маємо розуміти, що сьогодні жодна людина не може дати гарантії безпеки на тимчасово окупованій території. Тим паче та людина, яка чинить спротив, їй точно ніхто не може дати якісь там жодні гарантії безпеки, тому що є декілька цифр. Ну, перш за все, більш ніж 1000 наших мешканців лише Мелітополя побувало в полоні за ці майже 2 роки. Друге, слідчий комітет РФ прозвітував про те, що за останній рік, за 23-й рік, вони завели та довели до суду щонайменше 600 справ на мешканців тимчасово окупованої території за зрадництво, за шпіонаж і так далі. Але ж ми розуміємо, що це не суд, це судилище. І таким чином вони намагаються залякати ще більшу кількість мешканців тимчасово окупованої території. Тож ворог посилює свій терор. Як приклад такий із побутового, то в Мелітополі сьогодні таке місто заборів, парканів. Тому що ворог масово встановлює паркани навколо лікарень, навколо, не знаю, освітніх установ. Просто між дорогою та пішохідною зоною масово встановлюють паркани для того, щоб мешканці пішки могли пересуватися лише в тих місцях, де є камери відеоспостереження, які ворог намагається масово встановити. Тож ворог масово намагається контролювати тимчасово окуповану територію, мешканців на тимчасово окупованій території, для того, щоб посилювати фільтрацію та давити спротив і давити наших мешканців.
Тоді останнє питання, з вашого дозволу, пане Іване. Дякую вам за відповіді. Щодо оцих підготовки до виборів, чи, <coughs> перепрошую, реєстрації виборців, про це писав Центр нацспротиву, так само і про Запорізьку область, на ці вибори президента РФ, так, чергові. Як все відбувається на Запоріжчині? Ну і чи можна відмовитись якимось чином від участі в цьому процесі?
Я впевнений, що ми з вами, з телеглядачами, сходимося в думках про те, що жодних виборів не буде, а ворог просто намалює якийсь результат. Тож це ж фейк, це не про вибори, і терориста Путіна ніхто там втретє обирати не буде, він просто себе призначить третій раз. Але сьогодні дійсно вони намагаються зняти кіно про начебто вибори. Сьогодні вони масово намагаються, вже проводять агітаційну роботу, розклеїли борди масово по всій тимчасово окупованій території і проводять перепис тих людей, кого вони зазначать, начебто вони проголосували. Привезли спецпідрозділи Росгвардії, які будуть забезпечувати охорону як мешканців тимчасово окупованих територій, як колаборантів з тимчасово окупованих територій, які будуть сприяти проведенню виборів, так і тих, кого вони навезли для організації виборів. Також вони сьогодні обходять побудинково літніх людей і маломобільних людей, для того, щоб їх також записати в вибори. І, звичайно, їхній основний ресурс – це будуть військовослужбовці, які стройними рядами будуть стояти в чергах і начебто голосувати. Тож фарс точно буде, кіно точно буде знято, але виборів точно не буде.
Дякую дуже, пане Іване.